Ось я став мільйонером, в когось виходить і копіюють. Встати в п'ятій ранку, обирати какашенці, чим вони живуть, що вони пишуть, певний час продавати свої інфопродукти. Отже, розпочнемо з історії. Карго-культ – це явище, яке з'явилося під час Другої світової... Щоб тебе дошкою прибило. Хто мені там написав? Отже, розпочнемо з історії. Поняття карго-культ з'явилося під час Другої світової війни на островах Тихого океану. Місцеві жителі, аборигени, бачили, як приїздять солдати С Ш А та Японії, будують аеродроми, злітні полоси, прилітають літаки, які скидають їм їжу, воду, санітарні засоби та й інше. Коли війна закінчилась, солдати пішли, сподіваючись на те, що їм прийде якась допомога, аборигени почали імітувати дії американських та японських солдат. Що вони робили? Вони малювали злітні смуги, вони будували літаки з палок, з листя, вони будували антени з бамбуку, сподіваючись на те, що знову повернуться літаки і будуть їм з парашутами скидати допомогу у вигляді води та їжі. Отже, суть карго-культу – це імітування чогось без розуміння суті, як воно працює. І якщо ви поглянете на сучасне життя, ви побачите дуже багато прикладів цього. Де ж ми можемо побачити у маркетингу карго-культ? Та усюди, в принципі. Здебільшого у маленьких бізнесах, які а, не хочуть розбиратися, вивчати, як працюють процеси, вони лише бачать, що в когось виходить, і копіюють. Наприклад, якась інша компанія запустила TikTok, і в них пішли продажі, і ми також запустимо TikTok, бабахаємо туди купу грошей, не розуміючи цільову аудиторію, не розуміючи, чи взагалі це воно потрібно, чи ні. Або, наприклад, бренди, які копіюють сайти одне одних. Тобто мас-маркет може копіювати, а мені подобається, як у Apple, усе мінімалістично, усе витончено, навіть не розуміючи психологію власних покупців, які на це дивляться і, в принципі, повинні купувати і реагувати на такий сайт. Наприклад, якісь маленькі кафешки, які просто копіюють меню інших закладів, не враховуючи навіть місце, у якому вони знаходяться, і місце, у якому знаходяться конкуренти. Тобто копіювання конкурентів взагалі без аналізу, чому це в них спрацювало, це просто масове явище не тільки в Україні, але і в Іспанії. Наприклад, я це бачу постійно. А хтось один щось зробив, і усі в маркетингу пішли. Бо вивчати маркетинг, ну, come on, це довго, а наймати спеціаліста – це дорого. Краще скопіювати, вбабахати туди силу, енергію, гроші, а потім сидіти і думати, блін, а чого ж вона не працює?
А, ну, насправді це біч нашого сьогодення. Якщо ж казати про карго-культ у повсякденному житті, то його також дуже багато. Люди, які копіюють одне одного, люди, які копіюють блогерів. В блогінгу це взагалі карго-культ, мені здається, це просто ну, од, од, одна з речей просування. Хтось бачить, що у блогера щось виходить, і він також починає е, так само це робити. Наприклад, дуже великий тренд наразі там продуктивність, духовність, тобто хтось розповідає, що ось я став мільйонером через те, що я прокидаюся о п'ятій ранку. Відкинемо те, ну, те, що це може бути неправдою, людина може один раз встати в п'ятій ранку, відзняти для вас відос і кожного дня розповідати, що вона встає, хоча насправді ні, але все ж таки. А люди починають, ось все, треба вставати також о п'ятій ранку, і ну, тоді я також буду продуктивніше, а може і не будете. Ось, наприклад, я, в мене повністю інший годинник всередині мене. Якщо мене змусити вставати щодня о п'ятій ранку, в мене продуктивність впаде у декілька разів, тому що до одинадцятої ранку я можу працювати лише фізично. Тому я встаю о восьмій, іноді о дев'ятій, я займаюся тренуваннями, і я розумію, що десь об одинадцятій вже після тренування, після мого сніданку, після кави я вже можу працювати головою. Якби я встала о п'ятій, я б все одно нічого до одинадцятої не зробила б, але б вже о другій я була б стомлена. Ще один приклад з життя та маркетингу – це коли люди починають копіювати інших блогерів, не розуміючи, власне, що їм потрібно. Наприклад, людина запустила блог і знімає відео з метою того, що буде в певний час продавати свої інфопродукти як спеціаліст, також, наприклад, проводити консалтинг і так далі. А він починає знімати, наприклад, якісь експертні відео, вони не дуже заходять, а він бачить, що у якогось там блогера якісь смішні відоси залітають класно. Він також починає смішні відоси, якісь мемчики постити, збирає аудиторію, збирає перегляди, а потім, коли доходить до того, що він запускає свій продукт, в нього продажі повний нуль. Чому так? Бо люди прийшли подивитися, пошуткувати і так далі. І просто копіювання без розуміння туди, куди ти йдеш і навіщо кожна дія потрібна, ну, це і є, власне, карго-культ. Також ми можемо говорити про псевдотерапію. Зараз дуже популярно на українському просторі ходити до терапевта і показувати, ось в мене була сесія. І люди здебільшого роблять це не через власну потребу, а через те, що це модно, потрібно, хтось там робить і показує.
І, відповідно, я буду це показувати і робити. В принципі, це відноситься до, до всього. Імітування будь-чого у цьому житті і є карго-культ. Тобто це дії, які не призводять до конкретних результатів через те, що ти просто не розумієш, як воно працює. І, звісно, коли в тебе щось йде не так, не розуміючи процесу, ти не можеш цього пофіксити. Коли ти розумієш, що в тебе є воронка продажу і в тебе є етапи цієї воронки, тим і як кожен етап працює, наприклад, є люди, які виконують, або ти сам це робиш. Розуміючи, де в тебе є провал якийсь, ти можеш його зафіксити. А коли ти робиш, наприклад, інфопродукт з методу кар- карго-культу, тобто ось там Петя зробив сайт, він туди жене трафік, в нього продукт по шістсот гривень, в мене буде такий самий сайт, і такий самий продукт по шістсот гривень, вбабахали купу часу, енергії та грошей в це, ніфіга не працює. І навіть неможливо зрозуміти, а що саме не працює. Трафік поганий, ліди дорогі, сайт не конвертить, що саме, не розуміючи всього процесу, неможливо нічого пофіксити. Отже, зараз перейдемо до кількох порад, як уникнути ефекту карго-культу у вашому житті. По-перше, якщо ви бачите, що хтось розповідає, що щось працює, будьте критичними і ставте запитання. По-перше, чи насправді це в людини працює, чи є якісь докази, бо ми ж усі живемо в еру успішного успіха, і, відповідно, дуже багато людей насправді імітують те, що в них є. Тобто беруть автівку в оренду і розповідають, що вони її вчора купили за півмільйона доларів. Завжди ставте запитання, чи є це правдою. Якщо ви впевнені, що є це правдою, тоді ставте запитання, чому? Чому в цієї людини це спрацювало? Дивіться на інших людей, намагайтеся зрозуміти, чому в одного цього працює, в іншого працює, а в третього не працює. Яка цільова аудиторія, яка мета була поставлена, перш за все? Чи може це а, допомогти вам? І тут ми переходимо вже до другого пункту. Завжди не копіюйте, а адаптуйте. А, Гарно те, що ми можемо спостерігати, які тренди е, є. І люди, ну, багато людей, вони доволі таки вільно розповідають про е, свої досягнення або факапи якісь. І якщо ми будемо щось копіювати, ефекту класного не буде. Але якщо ми адаптуємо щось під себе, то це вже буде зовсім інше. Розуміючи, що, наприклад, в когось з вашого, е, ваших конкурентів щось виходить, Адаптуйте під себе, зробіть краще, зрозумійте всі етапи процесу і процесу і просто зробіть більш офігезно. Інвестуйте в знання. Коли я кажу про інвестицію в знання, я кажу не тільки про купівлю якихось курсів. Це також може бути, наприклад, купівля консультацій в певної людини, якої вийшло, для того, щоб вона розповіла ті етапи процесу, які ви не бачили, ви, ну, якусь внутрянку. Це по-перше. Також, коли я кажу про інвестиції в навчання, це також інвестиція вашого власного часу. Намагайтеся проаналізувати ринок, цільову аудиторію. Якщо ви бачите, що якісь відео, наприклад, залетіло, або у людини там є, ну, зростають підписники, зайдіть, почитайте коменти. Ну, просто хто ця аудиторія, чим вони живуть, що вони пишуть і так далі. Намагайтеся найбільше знань отримати з кожного кейсу. І четверте, і останнє на сьогодні – це зосередження на змісті. Зрозумійте зміст того, що відбувається. Чому саме у цієї компанії або у цієї людини вийшло, яка була в них мета. Будь-яка дія в цьому житті, вона, ми її робимо через якусь мету. Ми чистимо зуби вранці через те, щоб не ходити до дантиста щодня, не витрачати на нього кошти, щоб зуби були білі, рівнесенькі. Ми вигулюємо собаку вранці через те, що, щоб не обирати какашенці, якщо собака обхезається десь у хаті. Кожна дія має вести до якоїсь мети. І орієнтуватися на певних людей можна тільки, якщо ваша мета співпадає з їх метою. І їм, наприклад, вже вдалося цього досягнути. Отже, карго-культ – це історія про те, як імітація без розуміння призводить до провалу. І це стосується усього, як бізнесу, так і маркетингу, так і нашого повсякденного життя. І якщо ви хочете будь-чому досягнути успіху, то зрозумійте усі етапи процесу і що за цим стоїть. Наведіться лише на якусь яскраву обкладинку. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. З вами була Анна Лютько і ми на зв'язку. Чао!